Ну і ось тут чехи казали, що не треба цього робити, щоб маленька проблема країна європейська вирішувала таке важливе питання для нашої обороноздатності у всьому світі. І все ж таки Андрей Бабіш залишився в цій ініціативі.
Ну, звісно, тому що в цих країнах чудово усвідомлюють, що Україна захищає не лише себе, а й в тому числі ці країни. І захищають ці країни, які дуже добре пам'ятають, що таке російська інтервенція, що таке російський вплив ще за радянських часів. Тому тут дивного нічого немає, але можна, звичайно, спитати, а що ж, чому ж тоді в цих країнах лідери апелюють до такої антиукраїнської риторики і кажуть, що Україні не треба допомагати? А відповідь на це дуже проста. Річ у тім, що для низки країн, які потерпають від різних економічних негараздів, стало дуже зручною темою використовувати українське питання для шантажу Брюсселю, для того, щоб вибити з Брюсселя побільше коштів, побільше пільг. Ну, знаєте, от ще в радянські часи ці країни мали зрозуміння абсолютно того, що Москва – це є ворог. Але зараз, коли в цих країнах сталися негаразди, і ці країни вже однозначно приєднались до НАТО і Європейського Союзу, і чудово розуміють, що їм Росія нічим не загрожує, то можна би пошантажувати Брюссель. Оцю стратегію вперше придумав Орбан. Кожного разу, коли виникало українське питання на порядку денному, він використовував це для того, щоб давити на Брюссель і вибивати для себе якихось або пільг, або коштів, або зняти заборону, наприклад, на фінансування програм з боку Європейського Союзу в Угорщині, які були припинені через порушення демократичних стандартів Орбана. І як тільки вдавалося домовитись з Брюсселем, і Брюссель йшов на поступки, одразу вето Угорщина знімала. Оцю зараз стратегію перейняла Словаччина. А і була загроза, що таку саму стратегію візьме на себе Чехія. Але поки що, ну, Чехія, так би мовити, наполовину взяла цю стратегію, тому що ну, вони не наважуються взяти ту лінію, яка була взята Орбаном. Треба наголосити, що в цих трьох країнах, і в Словаччині, і в Угорщині, і в Чехії, немає ніяких антиукраїнських настроїв. Якщо ви спитали б громадську думку, як ставитись до підтримки України, там більшість буде за підтримку України, навіть в Угорщині. Але просто для урядів треба знайти якийсь привід, таку болючу точку, яка болюча для Брюсселю, з тим, щоб тиснути і вибити щось від них. Ну, тому вони використовують цю болючу точку українське питання. Якби на місці України була якась інша країна, вони б використовували цю країну. Тому це справді є популізм. Нема нічого там не антиукраїнського, не проросійського, є просто цинізм. Цинізм тих політиків, які використовують популістичні гасла з тим, що, мовляв, давайте припинимо постачати Україні зброю і настане мир, з тим, щоб Брюссель пішов на якісь поступки. Звісно, що в цих трьох країнах є своя специфіка. Ну, наприклад, Словаччина дуже залежна від російського газу, хоча не критично. Вона могла б це вирішити питання, тому що в 22-му році, я хочу нагадати, Словаччина не отримувала російський газ, тому що тоді Росія перекрила газ. І Словаччина якось обійшлась без цього.
Так само є своя специфіка в Угорщині. Ну там, так би мовити, є давні зв'язки з Росією, і Орбан хоче підкреслити і торгуватися цим перед європейцями. Ну, в Чехії, напевно, найменша залежність від Росії і найбільш проукраїнські настрої. Є своя специфіка. Єдине, що ці всі три країни об'єднують, це те, що ці країни, крім того, що апелюють до от таких от популістичних настроїв, ще намагаються налагодити особливі відносини з Трампом, щоб Трамп дав їм якусь політичну підтримку, і у них була потім можливість знову-таки торгуватися з тими самими чиновниками з Брюсселю, з Євросоюзом, що, мовляв, от давайте щось з нами робити, давайте нам щось.
Пане
Ну, вже зовсім наостанок скажу, знаєте, ще до війни російські політтехнологи в Україні розкручували таку тему «Услышьте Донбас». І от я думаю, що <laughs> приблизно таку стратегію зараз взяли на себе окремі країни Східної і Центральної Європи, але по відношенню до Брюсселя, мовляв, услышьте нас, нам тут дуже погано, допомагайте, а то інакше ми будемо робити всім гірше. Оце приблизно така стратегія, і в ній немає нічого такого ідеологічного. Це просто елементарний популізм і просто елементарне використання самих нижчих інстинктів для того, щоб вибити для себе якісь блага.
Сергію, отут вибори ще. Давайте зачепимо все ж таки Угорщину, вони наближаються там. І які перспективи, ну і Німеччина. Альтернатива для Німеччини, ця партія там досить сильна і теж все це буде зовсім скоро. Як ви вбачаєте події в цьому плані розгортатимуться в 26-му році?
Ну, бачите, Угорщина, як бачимо з останніх соціологічних опитувань, підтримує Україну. Тому що впродовж останнього року, не впродовж останнього місяця, не впродовж останнього тижня, а впродовж останнього року, переважна більшість угорців підтримують опозицію. Там десь розрив 10%. Правда, треба сказати, що це не вирішальний розрив, тобто 10% ще можна подолати, тому що Орбан контролює медіа, контролює багато що. Але опозиція угорська, яка має, ну я б не сказав, що проукраїнські настрої, але такі нормальні настрої для Європи. Вони абсолютно лягають в курсі європейського ставлення до України. І опозиція підтримує Україну, і більше того, навіть третя за важливістю партія в Угорщині так само дуже проукраїнська. Тому є всі шанси, що ми скоро не побачимо Орбана у владі. Принаймні на це вказує соціологія. Так само, якщо ми подивимося на ситуацію в Словаччині, якщо би там зараз відбулися вибори, то Фіцо б уже не став прем'єром. Тому що ті партії, які підтримують Фіцо і склали нинішню коаліцію, вже зараз не мають тої електоральної підтримки. От бачите, оцей популістичний запас, він закінчується, і не можна на ньому безкінечно експлуатувати. Постійно пошук винуватих, він не може бути в Європі. Там все одно треба на якомусь етапі щось давати реальне. І коли це не даєш, то люди починають розчаровуватись. Оце ми зараз бачимо в двох країнах. Ми бачимо це в Угорщині, ми бачимо це в Словаччині. В Чехії ще не побачили, бо ще надто мало часу пройшло. Але я думаю, що з виборами в Угорщині, якщо Орбан таки програє ці вибори, ми побачимо такий тренд на падіння цього популізму, тому що це буде крах цієї всієї системи вимагання від Брюсселю за рахунок українського питання, якихось пільг для себе. Хоча часом ці економіки зовсім на це не заслуговують, тому що ті економіки, які самодостатні, вони не вимагають і не експлуатують ці питання, вони зростають. І тому я думаю, що от вирішальна битва з популізмом, яка буде в Східній і Центральній Європі щодо українського питання, це безумовно угорські вибори. Поки що там очікування оптимістичні, але знову таки 10% – це ще не вирішальна перевага опозиції.
Коротко про альтернативу для Німеччини. Майстри популізму в Європі.
Це майстри популізму, і це взагалі така філософська тема, тому що насправді от ми завжди вважали, що популізм і отака от така недосконала демократія, це притаманна Східній Європі, Центральній, пострадянській Європі. Але насправді ми бачимо на прикладі Німеччини, що і там це може бути. Причому, але хоча з іншого боку, якщо ми подивимося на підтримку альтернативи для Німеччини, то це якраз географічно збігається з мапою так званої Німецької Демократичної Республіки, яка була під радянською окупацією. І не більше. Тому це насправді такий загальний тренд. Дуже коротко скажу, загальне бажання цього тренду – це перекласти відповідальність на когось за свої проблеми. І тому ми бачимо цей тренд і в Центральній, і Східній Європі, і так само ми бачимо в Німеччині, тому що за опитуваннями ті німці, які голосують за альтернативу для Німеччини, вони вважають, що всі навколо винні, всі їм винні, вони страждають, їм треба допомогти, всьому винні мігранти, Україна, хто завгодно, тільки не вони. Це таке, знаєте, інфантильна позиція, яка, як виявилось, дуже інтернаціональна і притаманна навіть в Німеччині, хоча це, безумовно, найбільша і найвпливовіша країна в Європі на сьогодні.